Стрільці, я вітаю вас на цьому відео. Так. Ну що, кажемо вже пока літочку 2025 і зустрічаємо осінь. Тому давайте на цьому відео подивимося, що приготував місяць вересень для стрільців. Поїхали. Карта справедливості. Якщо у вас є якісь питання, наприклад, з судовими процесами, то по карті цій я можу сказати, що, можливо, буде дата назначення суду або закінчення суду, так, винесення якогось рішення, суд відбудеться. От, можливо, якісь ви в пошуках якихось документів важливих, і по цій карті ви їх знайдете, так? Також карта справедливість говорить там, що, можливо, ви будете контактувати там на початку вересня з людиною по знаку зодіака Терези. От, а ще карта справедливість нам говорить, що у вас в роботі мають бути порядок з документами, тому що можливий там візит налогової податкової служби для провірки з документами. Тому приводимо до порядку свої документи, так? Карта Єрофант. Другий старший аркан, стрільці. Карта Єрофант нам говорить про все. По-перше, ця карта теж підтверджує, що має бути порядок в документах. Ви маєте діяти цілий місяць по закону, так? А ще по карті Єрофант, можливо, відвідування своїх батьків, старших людей, родичів, так? Там, відвідування якихось установ, таких як налогова, податкова, суд також по Єрофанту у нас іде. От. Третій старший аркан, Боже, стрільці. Якийсь доленосний у вас вересень місяць починається, то 100%. Так, карта колісниця. Карта колісниця говорить нам про питання, пов'язані з автомобілем. Це може бути купівля, продаж, це може бути пошук нового автомобіля, це може бути ремонт автомобіля, ви віддасте свій автомобіль в ремонт, так. А це про подорож. От, можливо, ви поїдете кудись в подорож або взагалі так, на машині далеку там дорогу.
Також по карті колісниця в нас іде прогрес у справі, яку ви візьмете під свій контроль. Тобто, яка сфера життя вас буде цікавити більше всього у вересні, це може бути робота, кар'єра, гроші, там, стосунки, і ви візьмете відповідальність під свій контроль, тобто запряжете цю уздечку, візьмете в свої руки, і в тій сфері вас чекає прорив, вас чекає прогрес і результат. Тобто здвинеться з міста те, що було на паузі. Але якщо ви візьмете все під свій контроль. Давайте візьмемо наступну колоду для вас. Стрільці. Зірка. Четверта карта, четвертий старший аркан. Карта зірка говорить нам про здійснення якоїсь мрії. Так? Не випадково у нас тут була колісниця, прорив у чомусь. Карта зірка говорить нам про здійснення вашої мрії якоїсь, так? Карта зірка нам говорить про появу нової мрії. Також карта зірка нам ще говорить, можливо, ви відвідаєте концерт якоїсь там, популярної людини, так? Якщо це стосується вашої популярності, якщо вам це актуально, то, можливо, там ви будете десь виступати на людях, так? Або навіть, там, якщо ви займаєтесь там блогерською діяльністю, ваше відео залетить в рекомендації, так? І вас почнуть узнавати на вулицях. Або ця карта говорить про те, що ви, можливо, зустрінете когось, там будете йти по вулиці, там якийсь, я не знаю, блогер іде, якого ви дивитеся, так? Тобто це все, що зв'язано з популярністю. Або ваша якась мрія здійсниться. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів нам говорить про друге джерело доходу. Можливо, у вас є два джерела доходу, так? Або у вас з'явиться друге джерело доходів, хтось вам запропонує, і ви будете свій час думати, куди більше потратити і як збалансувати ці два види доходів, так? А також двійка пентаклів нам говорить, коли треба балансувати доходами і витратами. Тобто ви балансуєте, скільки я отримую і скільки я витрачаю. Так? Треба буде в середині вересня пробалансувати.
Знову двійка. Двійка жезлів. Двійка жезлів говорить нам про, можливо, будете вибирати між двома доходами, між двома напрямками, куди рухатися, куди приділити свій час, свою енергію. Так? Також по двійці жезлів у нас іде, часто програється, коли ми з кимось спілкуємося, хто на відстані, тобто як два телефони, і ми з ними спілкуємося так багато, там, чи смс-ками, чи по телефону, але хто знаходиться далеко від вас, можливо, навіть за кордоном. Так? Також по цій карті іде планування поїздки за кордон, або планування якогось візиту, так? Або кудись взагалі поїздку на якусь таку далеченьку відстань. Давайте візьмемо ще одну колоду для вас, стрільці. Подивимося, що чекає вас на кінець, третя декада вересня. Король чаш, король кубків. Король кубків – це є чоловік, риба, рак або скорпіон, так? Ви будете з таким чоловіком контактувати. Це чоловік такий 35+, от, який дуже знає гарно говорити. Він прекрасний оратор, просто прекрасний, так, дівчата, тому, можливо, поява такого чоловіка вашому, можливо, такий чоловік вас покличе на побачення, де задарить вас компліментами, задарить вас просто прекрасними словами, і ви повернетеся, ну, нереально, з нереальними емоціями, з відчуттям того, що так, я найкраща, я найпрекрасніша жінка, так? От. Це такі, ну, в нього є один мінус, він більше говорить, чим робить, в принципі, цей король чаш, так? Туз чаш! Ого! Ого! Ну, дівчата, я думаю, що кінець вересня, хто в нас самотній, до нас завітає все-таки цей король чаш і запропонує нам щось нове, що нас наповнює емоціями. Туз чаш – це завжди щось нове, причому нове аж так емоційно, коли ми захоплюємося цим новим настільки, що ми не знаємо, куди діти ту енергію, ті емоції, так? Це може бути нова пропозиція чогось, там, поїздки кудись, наприклад, від цього короля чаш, так? Або там, пропозиція зустрічатись, або навіть пропозиція, щоб ваші відносини перейшли на новий рівень, наприклад, там, пропозиція з'їхатися, так? Або взагалі пропозиція руки і серця, можливо, від цього короля, якщо ви вже з ним знайомі і будете з ним часто контактувати, так, і у вас якісь уже стосунки, так, налажені. От.
Тобто, або якесь нове хобі у вас з'явиться, там ви раніше ніколи не грали на гітарі, зараз попробували грати на гітарі, і вам це нереально подобається, так? Або якимось новим видом спорту ви захопитеся. Секундочку, у мене впали карти. Так. О, Боже. То мені хтось подзвонить, то карти впадуть. Так. Давайте ще одну карту для стрільців. Король Пентаклів. Король Пентаклів – це в нас є або чоловік такий, так, телець, діва, козиріг, або жінка більш з такими чоловічими енергіями. Можливо, будете спілкуватися з таким чоловіком або жінкою, так, в кінці вересня. Або це про те, що ви будете займатися фінансовою стабільністю, так, збільшенням своїх коштів, але коштів, які приходять стабільно. Тобто вас буде цікавити та фінансова подушка, яка, не дивлячись на те, що там, я не знаю, там захворів або ще щось, тобто ваші доходи незмінні від того. Тому, можливо, це збільшення в зарплатні, збільшення там в клієнтській базі, або навіть це про якийсь пасивний дохід, який не залежить від вашої діяльності, так? От. Ну що, і подивимося для вас, стрільці, карту поради. Карта поради для стрільців на цей місяць, на вересень. Король кубків, знову король кубків. Ну що, дівчатка, чекайте такого короля в своє оточення, це 100%, так? Ще, як порада, король кубків нам говорить, віддайтеся емоціям. Вересень місяць не для того, щоб думати холодною головою, планувати і бути беземоційними. По королю кубків будьте відкритими, будьте співчутливими. Якщо хтось до вас прийде за якоюсь порадою, за співчуттям, дайте це, вислухайте людину, так? Будьте відкритими до якихось нових вражень, до нових емоцій. Не скупіться на емоції. Така порада для вас, стрільці. Я вас обнімаю і цілую. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам прекрасного вересня місяця і до нових зустрічей.